Вітер ніжно колихав високі стебла пшениці в маленькому селі Озеряни, що на Львівщині. Сонце грало на обличчях мешканців, даруючи тепло і спокій. Світлана завжди любила такі моменти, коли життя здавалося простим і безтурботним, особливо у вихідні. Субота в їхній родині була святом, адже всі разом вони проводили час у веселощах, цього разу, коли яскраве весняне сонце щедро осявало долину. Родина Ковальчуків вирушила на пікнік у мальовничий парк неподалік села. Світлана вже уявляла, як вони сміятимуться, гратимуть у футбол і насолоджуватимуться домашніми смаколиками. З нею їхав батько Микола, який уміло поєднував строгість і тепло, завжди створюючи відчуття захисту. Мати Оксана, яка стала для Світлани не просто мамою, а справжньою подругою, і молодша сестра Маруся, маленька непосида у яскравій сукні з квітковим принтом, що ні на хвилину не могла висидіти на місці, а ще був Ігор, її сводний брат, який з'явився в їхній родині, коли Світлана була ще зовсім маленькою. Він був високим, з густим темним волоссям і завжди впевненим поглядом. Ігор був наче старший брат, який пильнує за нею, хоч іноді й занадто суворий. Світлана цінувала це почуття захищеності, хоча й іноді хотілося, щоб він був трішки легшим на підйом. Коли вони сіли у старенький таврійський автомобіль батька, її охопило хвиля щастя. Сонячні промені гралися на дзеркалах і вікнах, а легкий вітерець підхоплював запах свіжих квітів. У машині панував гамір і сміх, Маруся вже нетерпляче питала, чи будуть вони грати у футбол. «Спершу давайте розкладемо пікнік», – посміхнувся Микола, дивлячись у дзеркало заднього виду. Ігор з іронічною усмішкою пообіцяв, що обов'язково виграє у футбол. Його впевненість була такою ж стійкою, як і його кросівки, що виглядали, ніби щойно зійшли зі сторінок модного журналу, білі з яскраво-синіми вставками. А на зап'ясті блищив спортивний годинник, який, здавалося, міг рахути до нескінченності. Світлана посміхнулася, відчуваючи, що цей день буде особливим. Коли вони приїхали, парк був ще гарнішим, ніж вона очікувала, зелена трава, що м'яко підпирала ноги, і високі дуби, які давали прохолоду. Діти бігали біля фонтану, сміх лунав навколо, а повітря було наповнене свіжістю і ароматом квітів, ідеальне місце, щоб відпочити душею. Першу годину вони провели, готуючи все для пікніка. Микола розстелив яскраво жовте пледо з вишитими орнаментами, а Оксана допомагала Марусі розкладати страви, борщ у термосі, вареники з картоплею і домашній узвар із ягід. Світлана з Ігорем пішли прогулятися парком, після довгої дороги хотілося розім'яти ноги, сонце лагідно гріло шкіру, а легкий вітер шелестів у кронах дерев. Вони говорили про школу, друзів і смішні випадки, які траплялися минулого тижня.
Розмова текла легко, як річка Стрий після весняного дощу. Але щось у Ігореві було інакше, його зазвичай яскрава усмішка тепер здавалася надто напруженою, а очі – глибше, майже темніші. Світлано, зупинився він біля величезного дуба, притулившись спиною до стовбура. Його голос був тихим і незвично серйозним. Ти дуже змінилася. Вона моргнула, збентежена. Що ти маєш на увазі? Він крокував ближче, і в його погляді було щось, що раніше вона не бачила. Ти стала справді красивою, сказав він, трохи нахилившись, щоб вони були ближчими. Світлану охопило дивне відчуття, ніби в животі скрутило вузол. Її серце почало битися швидше, але не від радості. Дякую, Ігоре, вимовила вона, відводячи погляд і намагаючись усміхнутися, але нам варто повернутися до родини. Вони точно за нас хвилюються. Ігор не відразу рушив, а ніжно торкнувся її руки. Світлана відсахнулася, відчуваючи, як по шкірі пробігають мурашки. Почекай, тихо промовив він. Я завжди піклувався про тебе. Ти для мене як сестра, і я ніколи не зробив би нічого, щоб тебе образити, вона кивнула, але всередині вирувало безліч питань. Чому він так каже? Що змусило його говорити це? Вони повільно повернулися до пікніка, але між ними оселився незрозумілий тягар. Світлана відчувала, що щось змінилося назавжди, хоча ще не могла зрозуміти, що саме. Навколо сміялися діти, і лагідне сонце ніжно обіймало їхнє обличчя. Але у Світлани в душі вже не було тієї безтурботності. Ігор, її старший брат і захисник, тепер здавався зовсім іншим, таємничим і трохи небезпечним. І саме це відчуття поклало початок великій таємниці, яка ось-ось прорветься крізь їхнє життя, немов весняна гроза, закінчення першої частини. Після повернення до пікніка Світлана намагалася відволіктися від важких думок. Вона сіла на м'яку траву, вдягнена у легку літню сукню кольору стиглої вишні, що грала на сонці, підкреслюючи витончені лінії її фігури. Її босі ноги ніжно торкалися прохолодної землі, а на зап'ясті блищав тонкий срібний браслет із маленькими підвісками у вигляді сонячних зайчиків. Вона посміхалася дітям, що бігали навколо, намагаючись знову відчути ту безтурботність, яка так швидко зникла. Ігор сидів поруч, схрестивши ноги і спостерігав за нею здалеку. Його темні очі пильно слідкували за кожним її рухом, а на губах грала легка посмішка, що водночас обіцяла і щось приємне, і щось небезпечне.
Він був одягнений у просту білу сорочку з розстебнутим на кілька гудзиків комірцем, що відкривав загар на грудях, і темні джинси, які підкреслювали його спортивну статуру. Його кросівки тихо шурхотіли по траві, коли він міняв положення, наче завжди був готовий до несподіванки. Світлана встала і підійшла до столу, де мати Оксана розкладала вареники на тарілки. Вона заговорила з нею про плани на вечір, намагаючись приховати хвилювання в голосі. Маруся тим часом намагалася зловити метелика, що кружляв над квітами, і сміялася так дзвінко, що навколишні пташки, здавалось, теж підспівували їй у веселому хорі. Раптом Ігор знову звернувся до Світлани, голосом, що тепер був набагато м'якшим, майже шепотом: «Світлано, давай прогуляємося до ставка. Там спокійніше, і я хочу поговорити з тобою наодинці». Його слова не залишали вибору, і вона, хоч і злегка здивована, пішла за ним. Вони йшли вузькою стежкою між високими вербами, які розгойдувалися над головою, створюючи живий тунель із зелені. Світлана відчувала, як руки її трохи тремтять, а серце б'ється швидше від передчуття чогось невідомого. Ігор зупинився на березі ставка, де вода була прозорою і відбивала блакитне небо, немов дзеркало. «Ти коли-небудь замислювалася, чому ми так довго приховували наші почуття?» Раптом промовив він, дивлячись їй в очі так глибоко, ніби хотів прочитати її душу. Світлана відчула, як земля наче підкосилася під ногами. «Ігоре, я не розумію», – почала вона, але він тихо перервав її: «Я знаю, що це складно. Ми з тобою, як дві половинки одного цілого, але іноді ця близькість стає занадто небезпечною», – сказав він, нахиляючись ближче. Її серце стиснулося, а в голові закрутилася буря думок. Він простягнув руку, торкаючись її обличчя так ніжно, що здавалося, ніби це може розтопити лід у її душі. «Ти більше, ніж просто сестра для мене, Світлано», – прошепотів він. І в цей момент світ навколо зупинився. Вона відчула, як хвиля спокуси і страху накриває її одночасно. Світлана на мить застигла, не знаючи, куди подіти руки, її губи тремтіли, а погляд губився десь у безодні власних почуттів. «Ігоре, ми не можемо», – тихо сказала вона. Але він зупинив її пальцями на губах. «Я розумію, це все складно. Але я не хочу приховувати, що відчуваю», – відповів він, і в його голосі прозвучала щирість, яка одночасно була і забороненою, і магічною. Світлана відчула, як її світ руйнується і будується знову в одну мить. Вона знала, що це тільки початок великої драми, яка ось-ось вибухне. Її думки проривалися крізь шалений вир емоцій, як тепер жити, що сказати батькам, і чи варто взагалі говорити. Під ногами шурхотів опале листя, а над ними кружляла нічна сова, як неначе сам Всесвіт спостерігав за їхньою таємницею. Світлана глибоко вдихнула і зрозуміла, відступати більше неможливо.
Попереду лише правда і її безжальна сила, закінчення другої частини. Наступного ранку Світлана прокинулася з важким серцем. Сонце вже проникало крізь тонкі штори її кімнати в старовинному будинку на околиці Озерян, освітивши теплим золотим світлом її тонке обличчя. Вона повільно сіла на ліжко, одягнена в ніжну піжаму кольору пудри, яка ледь торкалася її стегон, відкриваючи довгі стрункі ноги. Її темне волосся розсипалося по подушці, неначе шовковий водоспад, а на зап'ясті блищав тоненький браслет із дзвіночками, що тихо дзвеніли при кожному рухові. Світлана відчула, як у грудях розгоряється вогонь сумнівів і страху. Вона згадала минулу ніч, слова Ігоря, його погляд, дотик. Все було наче в тумані, але відчуття тривоги не залишало її. Вона знала, що ця таємниця може зруйнувати не лише її життя, а й життя всієї родини. На кухні вже пахло свіжою кавою і домашніми пампушками з часником. Мати Оксана, одягнена у вишиту сорочку та довгу спідницю, готувала сніданок, співаючи народні пісні з легкою усмішкою на вустах. Світлана увійшла до кімнати, намагаючись приховати своє хвилювання. «Добрий ранок, доню», – промовила мама, підморгуючи. «Сьогодні у нас буде багато роботи в саду, тож одягайся зручно», Світлана кивнула, але її думки були десь далеко. Вона відчувала себе, наче актриса на сцені, що грає роль, яку давно забула. Їй потрібно було виглядати щасливою, але всередині вирвало щось страшне. Після сніданку вона вийшла на вулицю, де вже чекали Ігор і Микола. Ігор був у звичній білій футбольці, що підкреслювала його мускулисті руки, і джинсах, які здавалися трохи заношеними, ніби він зовсім не переймався зовнішнім виглядом. Але його погляд був гострим, майже пронизливим. «Світлано, можна поговорити?» – запитав він, підходячи ближче. Вона відчула, як у животі знову закрутилася буря. «Звичайно», – відповіла вона, намагаючись не показати страху. Вони пішли за межі села, у затишок яблуневого саду, де гілки дерев були наповнені білими квітами, а на землі лежали пелюстки, немов м'який килим. Повітря наповнювалося солодким ароматом і тихим дзищенням бджіл. Ігор зупинився і подивився їй у очі. «Світлано, я не можу більше приховувати свої почуття. Я знаю, що це неправильно, але я не можу інакше». Вона відчула, як серце застигло від страху і розгубленості. «Ігоре, ми ж сім'я. Це неможливо», – прошепотіла вона. Але він лише похитав головою. «Я знаю, і це мене мучить», – відповів він, – «але я хочу, щоб ти знала правду. Я не хочу втратити тебе». Світлана відступила на крок, дивлячись на нього з сумішшю жаху і жалю. «Що ж нам робити?» – запитала вона тихо. «Ми повинні бути обережними», – сказав Ігор, – «зараз усе може вибухнути, і це зруйнує нашу родину.
Але я не можу залишатися байдужим. У цей момент за дерев почувся сміх Марусі, яка бігла до них у своїй легкій блакитній сукні, заплямованій травою. Її безтурботність контрастувала з тяжкістю розмови, що була між братом і сестрою. Світлана глибоко вдихнула і зрозуміла, попереду чекає боротьба за правду, за родину, за себе. Але чи вистачить у неї сил, закінчення третьої частини? Вечір опустився на село Озеряни, загорнувши його в теплі обійми сутінків. Світлана сиділа на підвіконні своєї кімнати, одягнена в елегантну шовкову нічну сорочку кольору темного винограду, що ніжно облягала її струнку фігуру. Її довге темне волосся було розпущене, трохи хвилясте, і падало на плечі, відтіняючи блідість шкіри. На пальцях тихо блищили кілька тонких кілець з українським орнаментом, подарунок матері на день народження. Світлана дивилася у вікно, де мерехтіли вогники сільських хат, і думала про те, як змінилося її життя за останні тижні. У голові відлунювали слова Ігоря, його погляди, дотики, які тепер, здавалося, переслідують її навіть уві сні. Вона відчувала себе ніби на порозі безодні, страшенною, але одночасно манливою. Її розум прагнув знайти відповіді, а серце – забутися хоча б на мить. Раптом до кімнати тихо увійшла мати Оксана, одягнена в просту білу блузку і темно-синю спідницю, з доброзичливою усмішкою, що ледь торкалася губ. «Світлано, вже пізно. Спи, завтра буде важкий день», Світлана кивнула, але не могла відірвати очей від темряви вулиці. Вона відчула, як в грудях щось стискається, страх чи перечуття. Мати підійшла ближче і, ніжно торкнувшись її плеча, сказала: «Ти завжди була сильною дівчиною. Пам'ятай це». Наступного дня Світлана отримала несподіваний дзвінок від Ігоря. Його голос, зазвичай впевнений і спокійний, звучав напружено. «Світлано, нам потрібно зустрітися. Я маю сказати тобі правду». Вони домовилися зустрітися в старій кав'ярні на центральній вулиці, де ще пахло свіжозмеленою кавою і випічкою. Світлана прийшла в легкому платті кольору весняної зелені, що ідеально підкреслювало її ніжний стан, і туфлях на тонких підборах, що додавали їй граціозності. Її образ доповнювали маленькі сережки у вигляді калини, символу рідної землі. Ігор уже чекав за столиком, у строгій сорочці і темних брюках, з серйозним виразом на обличчі. Його руки тримали чашку кави, яку він ледве торкався. «Світлано», – почав він, – «я зробив помилку. Те, що сталося між нами, не має виправдань. Але я не міг інакше». Світлана слухала, відчуваючи, як у її душі розгортається буря. «Ігоре, ми маємо знайти спосіб все виправити», – сказала вона, намагаючись стримати сльози, що підступали до очей. «Я знаю», – відповів він, – «але це Буде нелегко. Іноді найскладніший шлях – це правильний шлях, вони обговорювали, як зберегти сім'ю, не розкриваючи таємниці, яка могла все зруйнувати. Світлана зрозуміла, що попереду буде боротьба не лише з зовнішнім світом, а й з власними почуттями. Коли вони вийшли з кав'ярні, ніч вже опускалася на місто. Вулиці освітлювалися м'яким світлом ліхтарів, і повітря було насичене ароматом квітучих акацій. Ігор подивився на Світлану і тихо прошепотів: «Ми зможемо пройти через це. Але за будь-яку ціну». Світлана кивнула, але в її очах заграла тінь сумніву. Вона відчула, що ця історія лише починається, а попереду її чекають неочікувані повороти й таємниці, які змусять її переглянути все, у що вона вірила раніше. Закінчення четвертої частини. Ніч опустилася на Озеряни, і тіні від старих дубів довго розтягнулися по вулицях села, мов таємничі гості, які прийшли розкрити приховані секрети. Світлана стояла на порозі їхньої хати, одягнена у легку шовкову сукню кольору темної троянди, що ніжно облягала її струнку талію і відкривала спокусливі вигини стегон. Її босі ноги торкалися холодної дерев'яної підлоги, а на шиї мерехтів тонкий ланцюжок із маленьким кулоном у вигляді калини, символу рідної землі і незламності духу. У повітрі відчувалася напруга, немов перед грозою. Вона знала, що сьогодні все зміниться назавжди. Ігор зайшов у кімнату, його темні очі горіли незламною рішучістю. Він був у темному светрі, що підкреслював ширину плечей, і джинсах, які злегка потерлися в колінах. Його погляд зупинився на Світлані, і в ньому читалася складна міксія почуттів, провина, бажання і страх. «Світлано», почав він тихо, ми більше не можемо ховатися. Правда повинна вийти на світло, я готовий відповісти за нас обох. Світлана відчула, як її серце стискається, а в голові калатало безліч думок. Вона знала, що ця розмова стане початком кінця чи, можливо, нової глави їхньої історії. «Я боюся, Ігоре», зізналася вона, опускаючи погляд. «Боюся втратити все, що ми маємо. Родину, довіру. Себе». Ігор підійшов ближче, ніж зазвичай, і ніжно взяв її за руку. «Я теж боюся. Але приховувати це значить зраджувати себе. Ми мусимо бути чесними, навіть якщо це розіб'є наш світ на друзки». Світлана відчула, як всередині неї розгоряється боротьба між бажанням зберегти родину і прагненням бути вільною від таємниць. У цей момент вона зрозуміла, що стоїть на порозі вибору, який змінить її життя назавжди. Раптом у двері постукали. Світлана і Ігор обернулися одночасно. На порозі стояв Микола, батько, зі зморшками на лобі, що видавали тривогу, і очима, наповненими сумнівом. «Вам потрібно поговорити», сказав він повільно, але пам'ятайте, сім'я – це не просто слова.
Це те, що тримає нас разом, навіть коли все здається втраченим. Світлана відчула, як сльози навертаються на очі. Вона зрозуміла, що попереду не лише біль і боротьба, а й надія на прощення, розуміння і новий початок. Ігор стиснув її руку сильніше, і в їхніх поглядах з'явилася тиха обіцянка пройти через всі бурі разом. Закінчення п'ятої частини.